Розв'язуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного або спосіб відношень. Розв'яжемо таку задачу. Із 4 аркушів паперу учні вирізали 17 прапорців. Скільки таких аркушів паперу потрібно учням, щоб вирізати 102 прапорці? Запишемо коротку умову до задачі. Тобто з 4 аркушів можна вирізати 17 прапорців. 4 аркуші – 17 прапорців. Невідомо аркушів нам потрібно для того, щоб вирізати 102 прапорці. Підписуємо аркуші під аркушами, прапорці під прапорцями. Як ми будемо далі міркувати? Ми повинні подумати, а скільки прапорців можна вирізати з одного аркуша. І зазвичай би ми розв'язували задачу так. 17 поділити на 4. Але 17 не ділиться на 4 без остачі, тому цей спосіб зведення до одиниці нам не підходить. Ми переходимо до другого способу, до способу відношень. Отже, з 4 аркушів 17 прапорців вирізають, але нам же ж треба вирізати 102 прапорці. Нам треба вирізати більше чи менше прапорців? Більше. А у скільки разів більше нам треба прапорців вирізати? Можемо дізнатися? Абсолютно вірно, можемо. Тому в першій дії ми дізнаємося, у скільки разів потрібно більше вирізати прапорців. 102 поділити на 17, і ми дізнаємося, що у 6 разів більше нам треба вирізати. А якщо нам треба у 6 разів більше вирізати прапорців, отже і аркушів нам треба буде більше взяти у 6 разів. Якщо з 4 аркушів у нас було, ми вирізали 17 прапорців, то тепер треба ці 4 аркуші збільшити у 6 разів. І в нас вийде, що на 102 прапорці нам знадобиться 24 аркуші. Отже, 4 помножити на 6 дорівнює 24. Відповідь. 24 аркуші паперу потрібно учням, щоб вирізати 102 прапорці. Розв'яжемо наступну задачу. За поживністю 3 кг кукурудзи заміняють 4 кг вівса. Скільки потрібно кілограмів кукурудзи, щоб замінити 200 кг вівса? Що таке замінити кукурудзу на овес? Це говорить про те, що якщо годувати якусь тваринку, то можна або погодувати 3 кг кукурудзу, або можна 4 кг вівса використати.
Отже, запишемо коротку умову до задачі. 3 кг кукурудзи, 4 кг вівса, невідомо кілограмів кукурудзи, 200 кг вівса. Ми повинні міркувати так, а скільки потрібно кілограмів вівса для 1 кг кукурудзи? Але 4 на 3 не ділиться без остачі. Отже, ми переходимо до другого способу, до способу відношень. Ми бачимо, що у нас є 4 кг вівса і 200 кг вівса. Тобто ми ці дані можемо порівняти. Ми бачимо, що нам потрібно взяти більше кілограмів вівса, а ми можемо дізнатися, у скільки разів більше взято кілограмів вівса. Нам треба 200 поділити на 4. Отже, перша дія. 200 поділити на 4 буде 50 разів, тобто у стільки разів більше взято кілограмів вівса. Якщо у 50 разів більше взято вівса, то тоді і кукурудзи буде у 50 разів більше. Отже, нам треба по 3 кілограми взяти 50 разів. Тобто в другій дії ми зробимо дію множення. 3 помножити на 50, і ми отримаємо 150 кілограмів кукурудзи потрібно. Відповідь. Потрібно 150 кілограмів кукурудзи, щоб замінити 200 кілограмів вівса. Розв'яжіть наступну задачу самостійно. Із 50 кілограмів борошна випікають 75 кілограмів хліба. Скільки спечуть хліба з 250 кілограмів борошна?